Заради нових знань. Три місяці тому Британська рада запропонувала для вчителів англійської мови курс «Навчання у складні часи».
Цей курс є дуже актуальним, привернув увагу багатьох вчителів англійської мови всієї України, в нашому місті також. Вони їхали до Польщі, і в одному з міст проводився цей тренінг. Повністю проживання, харчування, все оплачувала Британська рада. І ось такий зранку до вечора для них був тренінг. Все воно проводилось на англійській мові. Це був триденний тренінг. Зранку вони заїжджали, їм висвітлювали повністю всю програму. Вони працювали плідно весь день, там перериваючись на кофі-брейк, ввечері підводили підсумки. Першою туди вирушила наш учитель англійської мови Яна Олександрівна Приходько. Потім, коли приїхала і поділилася своїми знаннями, навичками, взагалі з умовами проживання і навчання, то наші вчителі зацікавились і наступний раз вже поїхали ще три педагоги.
Директорка ліцею наголосила, що хоча до Польщі поїхали виключно вчителі англійської мови, основна мета проєкту не полягає у вивченні іноземних мов.
Це був тренінг не стільки для самоосвіти вчителів англійської мови. Звичайно, там у них просто була іншомовна комунікація. А взагалі цей тренінг був побудований на е, інструментах, е, які допомагають кожному вчителю налагоджувати психологічний стан дитини в умовах війни. Таким чином, педагоги Павлограда, е, їх було більше десяти, навчилися і опанували основними навичками, якими треба було ділитися з іншими вчителями міста.
Для того, щоб передати власний досвід якомога більшій кількості вчителів, у Павлограді запровадили схожі навчальні тренінги.
Вони проводили з нами навчання і тут. Перший тренінг був організований, звичайно, під керівництвом відділу освіти, був організований на мікрорайоні сорок років. Другий тренінг був організований в Палаці творчості. Це були дві години, продуктивні такі, коли ми разом співпрацювали, разом об'єднувались в групи, разом вирішували важливі питання в такій от цікавій формі і працювали на цьому тренінгі вже в нашому місті і психологи, і соціальні педагоги, і вчителі різних шкіл. І було дійсно цікаво співпрацювати, приходити до спільної мети. Тому наше завдання – співпрацювати, навчати дітей, продовжувати навчати, вірити в перемогу і, звичайно, покращувати їх емоційний стан.
Керівниця ліцею додала, що вчителі англійської також окремо проводитимуть тренінги для колег іноземною мовою заради підвищення кваліфікації. Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.